Тихо у закладі «Комора». І з цієї нагоди до нас завітав у студію український гурт з Києва «ADAM», а саме Міша Клименко та Саша Норова. Привіт!
Привіт, привіт, доброго дня. Привіт, Ладижин, скажімо так.
Привіт вам! Е, відразу хочу сказати дякую, що завітали. Саша з нами не хоче трошки спілкуватися, але ми будемо мучити Мішу.
Я хочу.
Ми будемо мучити тоді питаннями Мішу. А для початку я познайомлю коротко наших слухачів з історією гурту. Маю на вас таке малесеньке досьє.
Давай.
А гурт заснували у дві тисячі чотирнадцятому році саунд-продюсер і автор пісень Міша Клименко та його дружина Саша Норова, яка стала музою колективу. У дві тисячі сімнадцятому році гурт випустив дебютний альбом «Choose Muse», який увійшов до сімнадцяти найкращих альбомів року за версією Лірум. Навесні дві тисячі дев'ятнадцятого року вийшла платівка «Ронім» з тринадцяти треків, на чотири з яких музиканти відзняли відео. У перший тиждень «Ронім» потрапив в топ сто альбомів в Apple Music України. А вокаліст і засновник колективу Міша Клименко також відомий своєю співпрацею із зірками української сцени Олександром Пономарьовим, Марією Яремчук, Тонею Матвієнко та іншими. Писав музику для телевізійних проєктів на телеканалах «Новий», ай сі ті ві, один плюс один та багато інших.
Ого.
Правду сказала?
<laughs> Нормально підготувалася, так.
<laughs> Правду сказала. Е, розповідай, як вам Ладижин, що встигли побачити, де встигли побувати?
Давай зразу представимося просто піснею, щоб люди зрозуміли. Можливо, пісню, скоріш за все, вони чули, а не чули про нашу назву, так буває іноді. Знаєте таку пісню? «Танцюй зі мною повільно». Ось, привіт, ми ADAM.
Знаєте, моя донечка, їй чотири роки, вона коли чує пісню «Танцюй зі мною повільно», вона каже: «Мама, це твоя улюба».
Ха-ха-ха-ха.
<laughs> Тому чули.
Нам дуже сподобалось ваше місто, Ладижин ми вперше. Я чув, але, чесно кажучи, думав, що це десь західніше, думав, що це десь на Західній Україні, не, не думав, що це тут прямо поруч, ну, Вінниця, Умань, тут все недалеко від вас. Дуже класне місто, дуже тепле, дуже хороші люди, класні. Ми вчора відвідали ваших три, дві школи і коледж, були, познайомилися з студентами, з вчителями, з учнями. Дуже класні люди, всі відкриті, всі посміхаються.
Клас.
Сьогодні ще така погода додалася, нам просто літня взагалі. Ми приїхали в шубах, бо було холодно, коли виїздили, а у вас тут прям літо.
На природі десь були?
Так, ми їздили до вашого кар'єру, правильно, не помиляюсь, називається?
Кар'єр, так.
Там лебеді дуже красиві у вас, ну, взагалі дуже класно, як якийсь заповідник прямо.
Ну, коротше, культурну програму вам влаштували гарно.
Звичайно.
Ну, ну чудово. А, розповідайте, як створювався гурт «ADAM» і чому саме така назва?
Створювався він, на, як ви вже сказали, у дві тисячі чотирнадцятому році у нас перша пісня була написана «Люба». Я робив багато кому пісні, аранжування, а потім захотілося робити собі, і вже з'явилося, що сказати.
Хотілося щось робити неформатне, нестандартне на той час, і зробили ось ми такий гурт «Адам». Назвали дуже просто, <laughs> назва виникла дуже просто, бо у нас були одноіменні колонки на той час. І перша пісня робилася на цих колонках, і тому так, це просто якби, да, давай так, назву, да, давай. Дуже важко вона в інтернеті шукається, ну зараз вже краще, тому що у нас вже є такі пісні, які перекрили всі пошуки інших Адамів, але Адамів дуже багато.
Клас. Так. Однозначно, я сьогодні слухала Apple Music, і в рекомендаціях вас попадає дуже-дуже багато.
Дякую.
А як ви б описали свій музичний стиль? Що вас надихає на це?
Винегрет. <laughs> Ну, слухай, у нас є різні пісні, просто є і фанки, є і хіп-хопчики трошки, є і просто такої української душевної пісні багато.
<laughs>
Як хочеться серцю, так і пишемо, особливо не задумуючись над тим, яка це стилістика. Більше, більше хочеться, щоб пісня торкала слухача, щоб вона йому приносила емоції, радісні емоції, звичайно, емоції любові, емоції радості, щоб це людей надихало, щоб воно їм допомагало, ну, просто от настрій піднімало, коли, знаєш, опускаються руки, а пісню послухав, і от трошечки піднялись, краще стало. Це от головне, мені здається.
Так, так. А вас що надихає?
Мене, мене надихає моя кохана, яка сидить поруч зараз і дивиться на мене. Ти ж читала там, що це муза наша.
Так, так.
У нас така з самого початку була концепція, я дуже любив, це як хобі моє таке було, фотографувати і знімати. А Саша дуже красива і дуже граціозна і тендітна, і я знімав її. Для мене це естетичне таке задоволення було фотографувати, знімати. А потім ми це поєднали з музикою і виявилося, що це класна ідея. І Саша у нас в усіх кліпах, ти бачила повністю її лице, це якби лице Адам.
Угу. А як вибираєте теми для своїх пісень і як проходить процес написання текстів?
Та я їх не обираю особливо ці теми, це просто, ну, якби якісь частини життя, які перекладені на музику, на пісні і все. Це все про нас, про тих людей, які нас оточують, про зустрічі, про кохання, про любов. Отак.
Як, як пишете тексти, як пишете музику?
Ну, як пишу? Буває, пишу. Коли пишу, це погано виходить. Коли воно саме от якось летить.
Тобто немає такого, що там е, сів і от...
Ні, ну бувало такі пісні, але вони так довго пишуться, і вони, як правило, потім я їх сам не люблю. Тому що це якось вижимаєш себе, викручуєш.
Угу.
А самі класні пісні, вони швидко пишуться. Це закон такий просто є.
І питання про інструменти. Я дивилась ваші соцмережі, бачу, що ти і на гітарі граєш, і на фортепіано. Які інструменти взагалі використовуєте?
Ну, я взагалі-то фортепіано мій інструмент, я вчився на піано грати, а гітара я самоучка.
Угу.
Тобто це таке більше якби...
Круто.
Ну, але в нас є професійні музиканти, є гітарист, який саме гітарист, є драмер, і ось фортепіано я.
Угу. Тобто сьогодні будете не лише ви вдвох?
Ні, звичайно, повний склад.
Повний склад. Прекрасно. А, друзі, ми послухаємо ту саму улюбу <laughs> пісню моєї донечки. Перервемося на коротеньку паузу, танцюй зі мною повільно, і після неї ще трішечки поговоримо.
Вихідні разом з Подільським радіо.
З поверненням у студію Подільського радіо. І хочу сказати вам, що сьогодні ми спілкуємося з Мішею, який той самий Адам, про якого всі в нашому місті вже чули, і я надію, що ви вже збираєтеся на концерт. А,
Ще раз привіт, хто долучився, тільки що не чув ще нашу попередню розмову. Привіт, це Адам.
а, так, є питання.
Давай.
А, про індустрію музики сьогодні. Як, як взагалі ви її розглядаєте і які виклики бачите для молодих музикантів наразі?
Слухай, ну, по-перше, я дуже радію, що індустрія наша українська нарешті, нарешті українська, і нарешті чарти наповнені, топи і чарти наповнені українською музикою, це дуже класно, і я вважаю, що це наша задача сьогодні всіх музикантів давати ще більше, ще більше гарного якісного продукту, музики, пісень, для того, щоб український слухач мав вибір, мав, ну, тобто в різній стилістиці, в різному настрої, що завгодно, щоб було.
Однозначно.
Тому давайте, хлопці, колеги, попрацюємо, щоб було ще більш наповнено це все.
Так, я тільки підтримую. Дійсно, за останні роки саме українська музика, як на мене, дуже піднялася. І я надіюсь, що у наших людей навіть не буде виникати думка про те, щоб слухати музику там з країни болот. А, а виклики? Які виклики сприйм... для себе? Да.
Виклики, ну, слухай, <laughs> виклики є щоденно в будь-якій професії, так само, звичайно, так.
Тим більше в часи ми такі живемо, що...
Виклики є постійно і скрізь, тому треба лишатися собою і робити те, що ти любиш. Це головне. Робити, ми, ми як музиканти робимо те, що ми любимо, намагаємося дарувати людям гарні емоції позитивні, приїздити, робити людей щасливими, якось, як паралельно з цим збирати донати на наших військових. Сьогодні буде також благодійний концерт, так що приходьте, долучайтеся до цього. Дуже гарний фонд «Тихо» робить гарну справу. Тому намагаємося бути собою.
А, я, звичайно, до ефіру готувалася, і я коли готуюся, завжди вивчаю соцмережі тих, хто до мене прийде.
Ну, <laughs> я вже помітив.
Однозначно. <laughs> Тому питання, як, як сприймаєте роль соціальних мереж та стрімінгових платформ у вашій діяльності, <laughs> кар'єрі?
Ну, то я як без них? Звісно, це обов'язково. Сьогодні така ера соціальних мереж і є платформа, яка, я казав вчора всім школьникам і учням коледжу, що в них зараз взагалі є руки розв'язані для творчості, можна користуватися мережами і бути прямо на конекті з слухачем напряму.
Так.
Тобто від креатора, який створить продукт, до слухача один крок. Не так, як колись було. Знаєш, дуже багато було ходів і домовлятися треба було з кимось якось, щоб на це вийти.
Угу.
Зараз інтернет зробив просто революцію з тим, що можна бути кожному, хто хоче, хто це вміє і любить, бути почутим.
Почутим.
Правильно, так.
А, є новий альбом або сингли, над яким працюєте зараз?
Дивися, він у нас формується плавно. Зараз трішки не той час, щоб прямо випускати альбоми, як на мене.
Угу.
Ми живемо, дивимося, що відбувається. Це все відгукується в наших душах, серцях, і паралельно пишуться пісні, і формується альбом.
Є якась, ну, там, не знаю, окрема основна тема, якою пронизані ці пісні?
Любов, любов скрізь у нас, це любов.
Любов.
Любов до кохання, окремо, коха... окремо любов до людей, до ближнього, до Бога. Це обов'язково.
А, і завжди я своїх гостей запитую про плани на майбутнє. <laughs> А, знаю, що живемо в такі часи, що запланувати дійсно дуже тяжко, але давайте так, ем, можливо, навіть не плани, а амбіції і мрії.
Це... Дивися, плани, які я можу тобі сказати, ми навчились не планувати, як і всі, живемо сьогоденням. Можу сказати тільки одне. Завтра у нас Ужгород, <laughs> двадцять першого Запоріжжя, потім, потім друга декада нашого туру це буде Ковель, Чернівці, Львів, Луцьк, Рівне. Тому дивіться в соцмережах, оце плани, які я маю конкретні, які мені дали організатори наші, це я можу тобі сказати.
<laughs> Зрозуміла.
А так жити, жити, радіти життю і насолоджуватись.
І, і не забувати, не забувати дякувати тим, завдяки кому ми можемо радіти, радіти життю.
Звичайно. Радіти. Це правда.
А, дякуємо. Дякуємо гурту «ADAM» за те, що завітали до нас в місто, в нашу студію.
Дякую тобі, Майя. Дякую.
Я бажаю вам гарного, вдалого виступу.
Щиро дякую.
А якщо, друзі, ви думаєте, що йти чи не йти, однозначно йти. Справа благородна. Ви не лише відволічетесь і відпочинете, а й задонатите на потреби Зе Се У. Насолодитесь класною музикою і гарно проведете час. Живемо в складні воєнні часи і переключатися, аби не поїхати кукухою, <laughs> однозначно потрібно. Танцюємо сьогодні повільно, танцюємо швидко, танцюємо так, <laughs> ніби ніхто не бачить, і танцюємо, як уміємо, разом з гуртом «ADAM» уже сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять у Комора Гест Хаус.
Так, дякую. Ладижин, вам процвітання. Обіймаю.
А ми з вами почуємось уже незабаром на хвилі Подільського радіо. Бережіть себе.